Привіт, друзі! Е, Сьогодні я розповім вам і покажу на реальних прикладах, що таке Smart Assist у eFootball, як його використовувати, чи варто його використовувати, які в нього переваги та недоліки. Отже, як відомо, з останнім оновленням Konami додали можливість використання функцій Smart Assist в онлайн-змаганнях, а саме в тому числі в Є-лізі. Тож, що таке Smart Assist і чому ця функція стала настільки гарячою в eFootball ком'юніті для обговорення, мається на увазі. Отже, Smart Assist – це така функція, що дає можливість отримувати автоматичну допомогу dribbling, контролі м'яча, передачах, ударах, розміщенні гравця і будь-яких взагалі інших діях на футбольному полі. І тут потрібно, в принципі, трішки більш детально пояснювати. Е, Давайте звернемося до нашої чарівної справки у грі і що вона нам говорить. Вона розбиває Smart Assist на два блоки: гра в нападі і гра в захист. То що ж таке Smart Assist в атаці? Як ми бачимо, він керує силою і траєкторією м'яча при передачі гравцям, тобто вони стають автоматичні сили і траєкторія м'яча. Приголомшливий удар і удар з підкруткою обираються не вами, а Smart Assist. Якщо ви біжите з м'ячем і суперник наближається до вас на відстань, щоб відібрати м'яч, Smart Assist автоматично змінить траєкторію вашого гравця далі від суперника. Тобто відібрати м'яч у гравця зі Smart Assist фактично нереально стає, оскільки чим швидше і ближче ви до суперника, тим більше Smart Assist автоматично віддаляє гравця з м'ячем. Так, безумовно, тут потрібно звернути увагу, що у кожного гравця є свої показники, там шістдесят володіння м'ячем пунктів, до прикладу, чи дев'яносто і так далі. Від цього теж буде багато чого залежати, але концепція залишається такою. І, умовно кажучи, якщо у вас гравець там має дев'яносто п'ять tight possession, тобто контроль м'яча біля ноги, так, то зі Smart Assist це фактично ви стаєте непереможні. Е, ну і загалом це стає, знаєте, як ті собачі перегони, де перед собаками встановлений кролик на механізмі, чим швидше біжать собаки, тим швидше біжить кролик е, від них. Або ж як в дитинстві, да, нам розказували, показували в казках, коли перед віслюком, наприклад, вішали якусь моркву, щоб той йшов вперед е, за нею і ніколи не міг її дістати. Ну, от, фактично, от те саме трапляється зі Smart Assist і володінням м'ячем. Фактично, це ідеальний dribbling і контроль м'яча без участі гравця з геймпадом. Тобто людина фізично як така от істота <laughs> на це ніяким чином не впливає. Е, якщо гравець, е, давайте далі, так, перепрошую. Е, якщо гравець біжить в аут, автоматично буде зменшено його швидкість і напрямок руху. Особливо це круто біля ліцевої, лицевої лінії, да, і кутових, коли тебе можуть обігрувати без страху вийти за межі поля. А в комбінації з попереднім пунктом це взагалі означає, що більшість е, якби, атак біля бровки е, суперника будуть безрезультативні, і ви можете обігрувати будь-кого на цих ділянках поля, не боючись жодної здійснити помилки.
Ну, дещо цікаво, як на мене. Е, також е, Smart Assist в атаці означає автоматичну зміну простої передачі на приголомшливу. Але якщо це робити вручну, до прикладу, да, це займає там півтори-дві секунди. А якщо з ділеєм, то може навіть і більше. А зі Smart Assist це фактично здійснюється моментально. Також е, Smart Assist сам обирає, що краще для вас: пас в розріз низом чи пас в розріз верхом. І також Smart Assist автоматично обирає, кому віддавати пас, тобто адресат. Весело, прикольно. Тепер щодо захисту. В захисті Smart Assist треба, е, означає те, що е, для захисту потрібно лише тримати кнопку супроводу і направляти свого гравця ближче до суперника, все інше робить Smart Assist. Тобто перехоплення, активний відбір, поштовх плечем, навіть підкати. Smart Assist робить все це сам. Також Smart Assist сам визначає, коли і куди потрібно вибивати м'яч. Ну, веселий, веселий, веселий функціонал, прямо от те, що нам потрібно, і те, що розвиває цю гру. Ай. І також е, є ряд речей, які тут не описані. І дізнаєшся про які, коли вже фактично граєш у гру. Наприклад, те, що вся команда зі Smart Assist набагато краще позиціонує себе як в атаці, так і у нападі. Коли людина перемикається на гравця, вона сильно обмежена в русі і фактично може робити лише те, що обирає Smart Assist. Це як вузький коридор, так? І ви не можете з нього вийти. Ви можете або йти прямо більш швидко, або більш повільно, але вліво-вправо повернути ви не можете. Навіть якщо людина хоче зробити щось інше, штучний інтелект фактично це блокує і ігнорить. Е, прийом м'яча і розвороти футболістів дуже-дуже стають плавні, і м'яч при цьому від них не відлітає взагалі. Такі футболісти, до прикладу, як Ромаріо, Мбаппе, Оуен і тому подібні з високими показниками балансу, вони стають настільки імбові в штрафному майданчику, просто нереально. І будь-яку передачу йому віддаєш, він розвертається, і жоден захисник фактично не може встигати за ним. Це нонсенс. Е, реакція на передачі партнерів завжди швидше, ніж реакція захисників суперника. Тобто, яку б ви передачу не віддавали, ваш гравець, якщо ви граєте зі Smart Assist, буде швидше розуміти, що передача йде до нього, і реагувати на неї. Ну і відповідно, е- будь-яка передача буде доходити до адресата. Навіси гравцям з, гравцями з високими показниками пасу навісу чуть ли не ідеально точні стають і виключають фактично можливість перехоплення захисниками.
Короткі навіси навіть на низьких гравців в рази точніші. І вісім з десяти, умовно кажучи, випадків доходять до адресата. Тобто, якщо в штрафному майданчику якийсь, умовно кажучи, є Ін'єста, і ви Холланда подаєте на Ін'єсту, у мене там Ван Бютен і тому подібні, да, гравці, то якщо а, вам там ніхто не заважає, так, ви в спокійній обстановці робите цю передачу, то вона фактично там вісім з десяти разів дійде до адресата, незважаючи, незважаючи на те, що Ін'єста там метр шістдесят, а Ван Бютен два метри і там з всіма показниками грою головою. Так, Ін'єста може не забити головою, тому що в нього низькі ці показники, але м'яч до нього дійде. І давайте ж тепер трошки підсумуємо, що в нас е, виходить щодо цього Smart Assist. Перше, dribbling і напрямок руху гравця з м'ячем біля суперника робить Smart Assist. Вид передачі і адресат передачі обирає Smart Assist. Сила передачі, траєкторія польоту м'яча Smart Assist. Тип відбору і його таймінг Smart Assist. Коли і куди вибивати м'яч Smart Assist. Давайте ж тоді <laughs> взагалі подумаємо, чим керує людина. Ну, як на мене, то це виходить лише напрямком гравця, якщо поряд з ним нікого фактично немає. І в атаці, коли, від, коли віддати пас і пробити по воротах, тобто саму нажати кнопку, в який таймінг. Все. Таким чином, граючи в Тетріс, умовно кажучи, да, чи будь-яку багато інших ігор, да, там двадцятилітньої, тридцятилітньої давності навіть, вам потрібно <laughs> більше буде натискати кнопок і робити більше дій, ніж в цьому симуляторі футболу дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча картинка так, погоджуюсь, тут буде прикольніше і веселіше. І, ну, якщо так розглядати, то, мабуть, наступна версія Smart Assist, думаю, буде, умовно кажучи, десь така, типу, от голосова команда геймпаду, атакувати гарно, захищатися вміло, забити гол, забити гол у дев'ятку і тому подібне. Не знаю, клоунада, як на мене. А, і тепер ем, про певні недоліки Smart Assist, тому що як не крути, ну, все одно тут є певний нюанс. Якщо ви вмикаєте цю функцію, то забудьте про те, що ви хочете грати, і будь-які свої ідеї в атаці, в захисті е, ви не можете реалізувати. Все, що ви можете, це фактично дивитися відео і час від часу натискати дві кнопки. Якщо ви будете намагатися щось робити від себе, суп-, вчинити якийсь супротив Smart Assist, то в такому випадку буде конфлікт, так би мовити, з грою, з програмою, і ви все одно будете втрачати м'ячі і програвати. Тобто, якщо ви ввімкнули Smart Assist, все, мозги і мізки свої, якісь бажання і задумки ви виключаєте і просто робите те, що, е, куди вас спрямовує Smart Assist. Все.
Тоді так, ви божите. Е, тож, е, чи Smart Assist взагалі це зло? Чи, можливо, це лише якась магічна паличка, яку можуть використовувати усі, і не варто взагалі на це звертати увагу? Не знаю. Але моя позиція проста. Smart Assist – це функція не для онлайн-матчів і змагань, тому що, е, якби тут я можу аргументувати, коли ми заходимо в матчі є ліга, тут є вибір: проти штучного інтелекту гра або проти гравця живого, людини, людини. Якщо я граю проти людини, дайте мені можливість змагатися проти живої істоти, яка, як і я, може помилятися, може робити помилки, може робити якісь неординарні дії і тому подібне. Я хочу, щоб мої вміння, витрачені години і кошти на склад у цій грі якісно мене відрізняли від гравця, який не приділяє цій грі стільки часу, не вміє те, що можу я. А не так, що хтось зайшов у гру, умовно кажучи, третій або п'ятий раз за своє життя і може мене спокійно перегравати звичайною командою, тому що в нього є Smart Assist, тому що комп'ютер знає, як обіграти мене. Йому не потрібно тренуватися, вкладатися в склад і тому подібне. Але якщо критикуєш, потрібно щось пропонувати взамін. Так працює взагалі конструктивна критика. Тому моя пропозиція буде наступна. Нехай ця функція буде доступна у грі е, проти комп'ютера, до прикладу. Е, з десяти або ж також, да, наприклад, е, з десятого по четвертий рівень дивізіону чи по третій рівень дивізіонів. Оскільки гравці там менш скілові, ну це факт, які менше грають в цю гру, менше приділяють їй уваги. Я думаю, їм дійсно буде дуже приємно відчути повноту смак цієї гарної гри, хоч і за допомогою штучного інтелекту, хоч не зовсім це вони самі будуть робити, але тим не менше подивитися, як там гарно їхня команда забиває голи і тому подібне. Безумовно, це буде великий плюс. Можливо, це їм сподобається, і вони більше почнуть цікавитися цією грою, більше проводити в ній часу, розвиватися в рамках цієї гри і як результат навіть донатити, що також буде плюс Konami. А до прикладу, вже починаючи з третього дивізіону і вище, основна маса гравців – це люди, які грають чимало в цю гру і володіють гарними навичками. І це вже більше не просто про задоволення на годинку в неділю, так? А про якусь змагальну сторону. А якщо це змагання, то вирішальне має бути все-таки вміння людини. І тому має бути мінімум цього смарт-асисту. Хто кращий в розумінні гри, у вмінні натискати кнопки, той має перемагати. Думаю, такий підхід задовольнив би усіх. Які ваші думки з приводу цього? Пишіть, будь ласка, в коментарях, мені дійсно буде цікаво дізнатися, тому що питання досить таки контроверсійне. Підписуйтесь також на канал, ставте вподобайки. Усім гарного дня і до зустрічі!